Що думаєте про золоту середину? Саму теорію традиційно зводять до Арістотеля. Хоча, звісно, не він її придумав. Просто він був першим, хто надав цій банальності філософське обґрунтування, розвинув її до концепції та інтегрував цілісну етичну теорію. У його інтерпретації шлях до доброчесного життя йде через пошук балансу між крайнощами, між двома вадами. А значить, мужність, наприклад, це середина між нерозсудливістю та боягузтвом. На мою думку, теорія золотої середини абсолютно марна. Вона нічого не пояснює. А ще гірше, вона просто шкідлива. Чому? Тому що люди почали застосовувати її у випадках, для яких вона ніколи не була призначена. Очевидно, вважаючи, що якщо вона золота, то її можна, як і золото, використовувати як універсальну міру для усіх речей. На ютуб-каналі «Бедуїн» я говорю про марність золотої середини та про її шкоду більш докладно. Заходьте, буде цікаво.